Розпочинаємо роботу спільного засідання постійних комісій п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання під час дії воєнного стану від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. На порядку денному у нас вісім питань. Є потреба їх зачитати? Нема?
Ні, немає.
Немає. Знайомлені всі, значить, розпочинаємо нашу роботу. Перше питання. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Чорнухинської громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Е, В зв'язку з складанням прогнозу бюджету Чорнухинської селищної територіальної громади на двадцять шосте на двадцять восьме роки, після аналізу виплат грошових допомог прошу е, внести зміни до даної програми по таких заходах. Надання одноразової грош- грошової допомоги особам, які потрапили в складні життєві обставини, на лікування жителям територіальної громади та внутрішньо переміщеним особам на три роки на шістсот п'ятдесят тисяч. Виплата компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі згідно постанови вісімсот п'ятдесят дев'ять на три роки на п'ятсот тисяч. Забезпечення реабілітаційними послугами дітей з інвалідністю, що проживають на території громади, та дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, що зареєстровані та проживають на території громади, на три роки тридцять дев'ять тисяч шістсот. Підтримка діяльності та заходів, що здійснюються Полтавською організацією Товариства Червоного Хреста України, на три роки на сто двадцять тисяч.
Я думаю, депутати зрозуміли, що це е, на три роки суми озвучені, а по кожному році є так, також розбивка.
Так. Є табличка, так.
Я думаю, що депутати ознайомлені з цим, да? Нема запитань до доповідача? Як нема, пропоную проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціальної підтримки захисників і захисниць України та їх родин Чорнухинської селищної ради на двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Будь ласка.
Да, тут така сама ситуація, як і з попередньою програмою, але суми тут набагато більше в зв'язку з тим, що програма складалася е, в грудні дві тисячі двадцять третього року і <clears throat> прогноз е, на двадцять шостий двадцять сьомий рік було е, те, що війна закінчиться, і стояли дуже малі суми. Тому <clears throat> я буду озвучувати суму на три роки, я думаю, всі таблички є.
Мгм. Мгм.
Надання грошової допомоги захисникам і захисницям України та членам їх родин на лікування на триста тисяч. Часткова оплата на- до п'ятдесяти відсотків житлово-комунальних послуг членів сімей загиблих на двісті п'ятдесят тисяч. Надання одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих захисників і захисниць України на чотириста тисяч. Надання одноразової е, щорічної грошової допомоги учасникам бойових дій, військовослужбовцям. Це та допомога, що ми надаємо до Дня захисників і захисниць, два мільйона триста п'ятдесят тисяч.
Ну, ну, да. Мгм.
Надання одноразової грошової допомоги сім'ям військовослужбовцям для вирішення соціально-побутових питань е, на триста тисяч збільшити. Відшкодування витрат на поховання військовослужбовців <clears throat> теж збільшити на двісті тисяч. Одноразова грошова допомога на встановлення Гопника, померлих військовослужбовців Збройних сил України, добровольців, які загинули, померли внаслідок війни, в розмірі двадцяти тисяч. Сума тут не збільшена, але трошки ми переміняли там, ну, місцями роки. Там зменшили, а там додали. <clears throat> Забезпечення продуктовими наборами родин військовослужбовців Збройних сил України двісті сімдесят п'ять тисяч.
Угу.
Санаторно-курортне оздоровлення на сто п'ятдесят тисяч збільшити і забезпечення проведення заходів із належного вшанування увічнення пам'яті захисників і захисниць України на сімдесят тисяч і облаштування дошки пам'яті на п'ятнадцять тисяч. Всього на чотири мільйони триста десять тисяч на три роки збільшення.
Зрозуміло. Є запитання?
Тому що суми майже стояли мінімальні.
Нема запитань? Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про надання адресної одноразової виплати при народженні дитини Христич Ігорю Михайловичу.
А, так, шановні депутати, прошу підтримати проект рішення про надання адресної одноразової виплати при народженні громадянину Христичу Ігорю Михайловичу в сумі п'яти тисяч, жителю селища Чорнухине.
Так, голосуємо. Так, дякую. За це ми швидко реагуємо, да, вже? Слідуюче питання про внесення змін до фінансового плану К Н П Чорнухинський центр первинної санітарної допомоги на двадцять п'ятий рік.
Просимо винести на розгляд сесії внесення змін до фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, вносимо зміни загалом у дохідну частину, це надходження від надання медичних послуг за програмою медичних гарантій. Затверджувалася сума більша. Зараз, коли вже є договір з Національною службою здоров'я, е, на триста шістдесят три тисячі менше. І також цільове фінансування – це дохід з місцевого бюджету за програмою фінансової підтримки. Тут сума збільшилася, відповідно ж, е, збільшилась на шістсот дев'яносто чотири цілих чотири десятих тисячі гривень. Е, Загалом всього дохідна частина збільшилась на чотириста шістдесят одну цілу одну десяту тисяч гривень. Ну і, е, пропорційно ж і витратна частина збільшилась в основному на ті заходи, які ми просили по програмі фінансової підтримки.
Якісь пакети випили, чи, випали, чи зменшення просто положення?
Ні, зменшення, просто зменшення за рахунок зменшення декларації, коефіцієнт
Зменшення, так? Угу. Зрозуміло. Зменшення населення, зменшення декларацій, зменшення всього, да.
і коефіцієнт нуль вісім.
Да. Хорошо, зрозуміло. Нема запитань, да? Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. У лікарні немає аналогічного питання, да? Спасибі Богу.
Е, Слідуюче питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Шановні депутати, запрошені, дозвольте на ваш розгляд винести проект рішення про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів. В зв'язку із прогнозом бюджету на двадцять шостий двадцять сьомий роки пропонується також внести збільшення фінансування у дані заходи, а саме на поточний ремонт вуличного освітлення, збільш... утримання в належному стані об'єктів вуличного освітлення, заміна ламп зовнішнього освітлення, заміна та повірка електролічильників, тому що масово, хоч використовуються, хоч не використовуються об'єкти вуличного освітлення, е, приходить термін е, повірки лічильників і потрібно їх проводити і оплачувати, придбавати лічильники і оплачувати.
Але час іде, да?
Пропонується на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий по сто п'ятдесят тисяч збільшити. Утримання об'єктів комунальної власності на території громади в належному стані. Це придбання господарських та будівельних матеріалів, оплата послуг за виконані роботи. Також на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий роки збільшити по сто тисяч гривень фінансування. Оплата транспортних послуг на виконання робіт по благоустрою, в тому числі послуги бульдозера, обрізання крон дерев з телевишки, збільшити на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий на двісті тисяч гривень. Попередньо було передбачено двісті тридцять. Майже всі ці кошти вже освоєні. Для забезпечення проведення тендерів потрібно внести зміни до програми з відповідним фінансуванням.
Мгм. Ну це ж не, не через комунгосп, це все по виконкому буде, да?
Так, так, так.
Так, зрозуміло. Нема запитань? Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Чорнухинської громади на двадцять п'ятий рік.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету, а саме збільшення обсягів селищного бюджету на суму один мільйон, ой, вибачте, одинадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень, в тому числі за рахунок міжбюджетних трансфертів з державного бюджету місцевим бюджетом. Це все освітня субвенція. Загальний обсяг видатків збільшується на суму одинадцять мільйонів шістсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот, в тому числі за рахунок вільних залишків коштів дев'яносто п'ять тисяч і міжбюджетних трансфертів освітньої субвенції одинадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот. По розрахунку вже поділили освітню субвенцію дев'ять, не пам'ятаю, дев'ять мільйонів дев'ятсот це на вересень-грудень місяць і мільйон шістсот там додатково те, що не додано було на ту чисельність учнів, яка була не врахована в їхню програму. Дані кошти направляємо в відділ освіти, молоді та спорту, оці одинадцять мільйонів шістсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот. А саме дев'яносто п'ять тисяч надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету дев'яносто п'ять тисяч і надання тут трошки на комунальні по школі і вісімдесят тисяч на придбання Як він називається, отой пробетон, е, для того, щоб покрити е, сховище Чорнухинської школи підлогу. Ну, це всі зміни, які виносяться на ваш розгляд.
Субвенція це що така сума і вона.
Е, одинадцять мільйонів, я ж повторюся, що це серпень, вере-, грудень її не, не давали зовсім.
Не... Мгм.
Бо, бо була виділена первоначально на вісім місяців усім. Зараз, е, додали і мільйон шістсот, е, дали додатково.
Мгм.
Не додатково, а те, що не додано було.
Е, да, додатково за рахунок цієї, ну, як сказати.
Це ті, що вони заборгували, що не врахувалися.
Е, давайте сходити з того.
Тому що.
Вони не врахували тому, що не все було подано правильно в програму.
Вивантажені були у бюджеті.
Не, да, не, неправильно подана інформація в програму.
А, та зрозуміло, це колись розмова про це була, да.
Так, це те, що ми говорили неодноразово.
Да, да, да.
А вона надійшла, ця субвенція, так?
Зараз вони враховані. Ні, вона ще не надходить, ще ось тільки дали, є постанова, і я, по-моєму, скинула вчора помісячний план, бо я дивилася інформацію, це буквально вечором, ще її не
Постанова є.
Ні, ну це ж.
роздивилася. Так що, ну, помісячно вона надходить.
Ми вносимо зміни ж у бюджет. Тоді, якщо вносимо зміни в бюджет, ми, значить, маємо право її використовувати вже, чи як?
Ні, ми вик-, м, да, ми вносимо зміни в бюджет, але використовуємо помісячно, як вони будуть затверджені з державного бюджету. Без, е, ну, без тих змін ми не можемо, вони не надійдуть.
З вересня місяця. Вони ж на вересень.
Зрозуміло. Так, нема більше запитань, так?
Нема.
Все, голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання під час дії воєнного стану Чорнухинської селищної ради від двадцять шостого червня двадцять п'ятого року про передачу шкільного, а, тихіше, будь ласка, Мокіївської гімназії е, з балансу відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету на баланс Центру надання соціальних послуг. Будь ласка.
Е, Шановні депутати, доброго дня. На е, минулій сесії, попередній сесії було розглянуто дане рішення, і у зв'язку з тим, що у додатку номер один була допущена механічна помилка, у графі, де залишкова вартість, стояла перві- е, первісна вартість е, цього шкільного автобуса. Е, То у залишковій вартості потрібно, щоб були стояли нулі. Ми це виправили і виносимо на розгляд сесії.
Мгм.
Такі зміни.
Він повністю зма- замортизований, так? Да?
Да, да, він амортизований.
Так. Зрозуміло, нема запитань? Ну, що ж, хтось буде нам винен за те, що ми ще раз проголосуємо. Голосуємо. <laughs> Так, дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення е, про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради. Е, А саме пропонується в сектор оборонної та мобілізаційної роботи додати одну штатну одиницю водія та затвердити в новій редакції в кількості шістдесят одна ціла п'ять десятих штатні одиниці, що вводиться в дію з першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, Це у зв'язку з тим, що постановою Кабміну номер п'ятдесят п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого а, визначено, що, е, о-, на органи місцевого самоврядування покладається забезпечення, е, районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки автомобільними та іншими транспортними засобами, необхідними для здійснення заходів оповіщення, перевезення резервістів та військовозобов'язаних до дільниць оповіщення, місць проживання, до таких центрів збірних пунктів та від збірних пунктів до військових частин. І також там ще багато заходів, матеріально-технічне забезпечення, е, цих всіх заходів покладається на органи місцевого самоврядування.
Давайте я добавлю. Дивіться, е, може хто в курсі, хто не в курсі, яка реально, яка напруга е, стоїть із тими питаннями, з тим е, підвезенням, довезенням, е, мобілізаційними заходами, це врученням повісток, розвезення і так далі. Е, Ми залучали максимально водія е, виконавчого комітету, і водіїв і П М С Д, і Центру надання соціальних послуг, і так далі. І всі, в принципі, хто їздить. Ну, Е, Із практики виявилося, що постійно виявляються якісь е, ну, нестиковки. Да. Водії П М С Д, які постійно там е, дежурять, в них там по своєму цьому, виходить, як їм треба їхати на виїзд кудись там до хворого чи до цього, вон- вони в командировці. Центр надання соціальних послуг, аналогічна ситуація із е, Наталією Борисівною, вони возять людей на гемодіаліз, чи от на, на, на цей постійно напрягається там три рази на день, ви- випрягається постійно, вони повинні з'їзд- здійснювати там виїзди на села. Ну, і оці йдуть е, моменти. У нас водій от пішов на, дві, нед- на, на, на два тижні у відпустку, і виходить зараз е, ну, знов якась ситуація. Дивіться, е, по-перше, оця, оця вакансія, вона й не буде й заповнюватися на даний час. Е, Ну, але її треба зробити, щоб е, на випадок якогось такого, е, ну, ще надалі кричущої ситуації, е, ну, щоб вона була. Е, Тому що, ну, е, збільшення цього ми не, ми не просимо, ну, в бюджетних, ну, коштів на, на, на цю посаду. Е, Я думаю, що вона, дай Бог, щоб вона й не заповнювалася. Але поки що все йде до того, е, що, ну, так як там по інших громадах, е, ну, є водії в цьому мобілізаційному відділі, які займаються цією справою і так далі. У мене водія вже немає практично, я не знаю, два чи три роки. Ми з Петровичем їздимо, ну, як самі, та й машини як такої, ну, дійсно немає, тому що постійно, ну, вона теж, ну, два-три рази вона постійно десь у цьому, в командировках, туди, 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 туди поїхала на це. Накрутила вже більше ста тисяч, ста тисяч кілометрів на, на ці заходи і, коротше, ну, ну, ні, ні кінця, ні краю. Думали, що воно щось, щось закінчиться. Тут ось представники П М С Д, як вам, нормально катаються чи, чи що?
Не дуже нормально.
Діло в тому, що у нас машина Део, е, яку ми купили в дві тисячі чотирнадцятому році, узбекської зборки в Узбекистані, запчастин на неї взагалі немає, навіть на мелочі, це, це скільки проблем. І вона з дві тисячі чотирнадцятого року вже своє від'їздила.
Ну,
Ну, більше десяти років. Машини медичної служби обично сім років і списувались, ну, при хороших.
не в машинах діло. Ми зараз не в машині цей, ви давайте, ви, ви скажіть за, на, за водіїв, чи вам...
Ну, вони по... За водіїв це взагалі, ну, ну, дуже тяжко нам викручуватися.
е, Мик- Миколаївичу, давай відкрито, так?
Бу- Бувало вже не раз і була, була і смертельні ісходи, що не, не встигли. Швидка допомога екстрена
Сьогодні поїхав.
Миколаївич вже...
відмовляє.
Поїхав Лозовий сьогодні, щоб ви знали.
Да.
Йому, йому може легше, ніж вам.
Да, Лозовий поїхав сьогодні по цьому. Ну, то есть, ну, нездорова ситуація, якщо чесно, ну воно так не повинно, не повинно бути.
Зрозуміло, це...
Ми постійно...
Я так, я так зрозумів, що це просто ви для страховки, але мені ж тоді, Олександр, мені не зрозуміло, як ми вносимо в штатну одиницю, то ми повинні, мабуть, же ж робити зміни й до бюджету.
Да, да.
Не обов'язково.
Не обов'язково, так?
Не обов'язково, не
Да?
Ні, ми за рахунок вакансій, за рахунок всього ви- виходимо з того фонду, який нам був наданий ще в дві тисячі двадцять четвертому році.
обов'язково.
Е, Видоведені суми, і ми їх протягом року, хоч і збільшувалася штатна чисельність, фінансування не відмінили.
Та знову ж чи ми знайдемо тут, про- тут скільки проблем.
Я, ні, я просто хочу, от зрозумійте мене, зробили аналіз по інших громадах, там укладають договори, ну, з підприємцями, з е, перевізними організаціями і так далі.
І там мільйони грошей.
Але воно набагато...
Ну, навіть на те саме, і не, не, не проводячи детального розрахунку, було встановлено, що це один і вісім, один і дев'ять раз більше затрати,
Дорожче.
То це зрозуміло.
чим ми утримуємо водія і просто списуємо паливо-мастильне.
Якщо утримаємо, ще, ще, це ще.
При, да, да. І, скоріше всього, я не, ну, Миколай ще так, е, ну, не зовсім впевнено, я щось думаю, що це треба робити. Ну, з фінансової точки зору, бо тут виходу іншого не буде.
Ну, побачимо зараз.
Ще, ще одна отака ця неурядиця, що той не поїде, той не це. Його треба робити. Треба вводити цю посаду, і це буде дешевше, чим якби ми укладали договір на забезпечення перевезень.
Проблема то, кого ми, кого ми ще знайдемо.
Так, і кожен каже, ви ж розумієте, із Лубен треба приїхати сюди, і це вам додатково дев'яносто кілометрів.
Це не броньована, не броньована посада і
Ну раз приїхати е, два рази в місяць я кожного дня, е, ну, ну, ну.
Та ні, ну це, за,
двадцять сім гривень тридцять
Ну, а в нас,
за, за це питання нам дискусія.
гривень кілометр вважається.
а в нас по медицині ж в Ц Р Л машини зараз на приколі стоять. Ми і їх там по В Л К ж теж ці звіти, вони щотижня їздять, і нам приходять графіки окремо забирати вакцину.
вони підстраховані.
І вони там пишуть графік, оцей день в Миргороді, оцей день в Кременчугу, оцей день у Полтаві і є Лубни. І ці графіки ж вже складені. Якщо я туди не приїду, мені треба буде їхати на Полтаву або на Кременчуг. Ну, потім окремо з- всякі ж там чи колегії, чи визивають по мобілізації.
Ну, всі, хто був колись керівником, знають, що це таке, коли, коли твої плани, плани різко хтось ламає.
І ці графіки буває добре не співпадають.
Це все зрозуміло, за це мова не йде.
Тому давайте так, звертаємося, ми, ми це детально проаналізували, ми ви, хотіли виходити з ситуації, чи, чи, чи просить грошей на Договір, чи вводить в штатку, а поки що там буде видно тоді, чи, чи це якимсь
Да. Ні, ну, на договір це значить ко- комусь, комусь віддавати свої гроші, а це, це свої, а, а це.
комусь віддавати свої гроші. Да, да, да.
І перевізнику
Да, і це буде.
Да, да, да.
однозначно буде відкудись, тож у нас перевізників офіційних немає.
Да, я ж говорю, це свої гроші ку- кудись віддавати.
Лохвиця Лубни, і там суми двадцять сім гривень кілометр ва- ну, береться, двадцять сім тридцять гривень.
Тому така ситуація, знову ж, ще воно, ми підстраховуємо, ви правду сказали, ми підстраховуємося, щоб на випадок у нас була мобільність в прийнятті рішень, як вийти з цієї ситуації. Там є ще інші варіанти, вони зараз пропрацьовуються, інші варіанти, як вийти. Ні залучати ні водіїв, ні, ні брати нікого, ні цей. Е, Знову ж, коштів не, не, не просимо, хай буде, щоб ми могли вдруг чого оперативніше, ну, зробити цю, ну, ситуацію, розкрутити. Він нам, в принципі, не нужен, той водій. Ну як, він нужен, зараз нужен.
Нужен, нужен зараз, да.
Да, він зараз нужен, да. Як цей, він нам, ну але зараз треба. Да.
Хорошо.
Практика показує, що, що треба.
Зрозуміло. Ще запитання будуть? Пропоную проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Так, дякую. Повістка дня роботи е, засідання комісії вичерпана. Дякую.